Безрукавки, перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перша у нас буде ось така безрукавочка. Так, розмір тут не пише, це приблизно емочка буде, емочка, елічка, можливо. Далі у нас буде дуже легесенька безрукавочка. Ось так вона виглядає. Дуже легенька, така гарна. Так, мені здається, вас треба чуть-чуть ось так посунути. Так. Наступна у нас буде ось така безрукавочка, дута гарно. Розмір не пише, приблизно два-три ікс ель. Наступна у нас буде дуже ще одна легесенька жіноча безрукавочка, п'ятдесят другий розмір. Наступна у нас буде ще одна легенька, ось така. Розмір не пише, приблизно два ікс ель. Наступна сіренька. Так, зараз подивимося. сорок четвертий розмір. Ось так вона виглядає. Така серебриста. Наступна у нас буде так, ось така безрукавочка. Вільна, легесенька. Наступна у нас буде дута, ось така безрукавка на флісі. До речі, вона йде двохстороння. На другій стороні буде звичайна флісова безрукавочка, приблизно два-три ікс ель. Там розмір, вона досить велика. Далі знову чоловіча. Тут у нас десь L приблизно. Приблизно L. Наступна у нас буде жіноча безрукавочка. Тут у нас розмір емочка. Вона так гарно переливається. Наступна буде ось така у великому розмірі, п'ятдесятка. Так, наступна ось така, приблизно елічка розмір. Вона така йде як під шкіру. Наступна буде ось така салатова. Оп. Розмір тут приблизно емочка. Далі чоловіча чи жіноча. Ось така. Так, розмір також не пише. Наступненька. Що у нас тут ще є? Ось така безрукавочка, звичайна. Розмір три ікс ель. Наступна у нас буде так, ось така. Легесенька ще одна. Розмір L. Далі. Оп. Думаю, що також Елічка. Ось така жіноча. Чи це чоловіча? Мені здається, може бути як жіноча, так і чоловіча. Так, звичайно, чорна. Наступна у нас буде ось така синенька, дуже-дуже тепла, вона йде на гудзичках.
Наступна у нас буде ось така. Гарно виглядає, така коричнева, до речі, вона двостороння, на, на іншій стороні буде теплесенька флісова. Наступна у нас буде о, твідовий, е, твідова безрукавочка. Це, напевно, від якогось костюмчика. Тут розмір ес ка ем приблизно. Наступна буде ось така безрукавочка, дуже легесенька. Далі ось така чоловіча, на дуже багато кишеньок, два ікс ель розмір. Далі ось така жіноча біжева. Так, ікс ель розмір. Наступна у нас буде ще одна легесенька в розмірі ікс ель. Ось так вона виглядає. Має такі дві класні великі кишеньки. Так, наступна у нас буде, зараз подивимося, сорок сорок два, емочка. Ось така безрукавочка ніжно-голубесенького кольору. Далі тканинна безрукавочка. Ось така. Розмір тут десь приблизно ем ка ель. І остання безрукавочка йде чорна з вставочками леопарду в розмірі ікс ікс ель. Ось так вона виглядає. Дуже гарно. Все, ми розпакували з вами десять кілограм без рукавичок першого плюс другого сорту, вага десять кілограм, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Якщо вам сподобались ці безрукавички, пишете нашому менеджеру та забирайте їх прямо зараз. Вони дуже круті.